Мої вітання, шановні учасники нашої конференції. У нас були дві дуже змістовні попередні доповіді, тому ми вирішили, що все ж таки остання доповідь буде присвячена тому, які помилки роблять наші учасники МАНу, які поради можна їм дати. Ну, звичайно, я буду давати поради з свого досвіду, бо я вже два роки є членом журі по ай ті секціям. І хотіла б я розпочати з нашого основного документу, яким ви керуєтесь, яким ми, як члени журі, керуємося. Зараз я його розшарю. Цей документ – це є наказ про затвердження правил проведення всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук. Він є на сайті закон рада крапка гов крапка ю а, і, в принципі, всі, хто готується до цього конкурсу, повинні починати з цього документу, тому що їм ми керуємося. Він не складний, він невеликий. Тут є і загальні положення, тут є, я так швидко, щоб не затримувати, тому що вам розішлють, і Ірина Василівна розійшле вже більш там конкретні рекомендації, але все одно все, всі рекомендації, вони базуються на цьому документі. Можна з ним ознайомитися, і як формується журі, і як формується організаційний комітет, строки, терміни, і головне, щодо умов визначення результатів і вимог, які повинні бути в цих роботах, мановських роботах. Є і структура тут, я так швидесенько пролістаю, щоб ми його вимоги до, так, це не то, зараз, структура роботи тут також є повністю розписано, вимоги до змісту роботи розписані, структура постеру, там десь я е, бачила. Зараз я так швидко, щоб просто не е, багато чого не розповідати, бо з цим всім ви можете ознайомитися самостійно. Як виглядає постер, тобто тут все-все-все є розписаним. Але я знайшла більш конкретний документ, про який би я зараз хотіла поговорити. Не так, я знайшла структурований цей самий документ на сайті Малої академії наук, бо просто для того, щоб зрозуміти, як виставляються оцінки, тут більш детально і більш коротесенько написано саме по критеріям. Основне, з чого складається взагалі Е, як визначається результат? Да, в нас він складається, це дослідницька робота, постерний захист і наукова конференція. От заочне оцінювання дослідницьких робіт ви можете побачити максимальну кількість балів, яку можна отримати, і потім вже на цьому ж сайті є конкретно по кожному з цих етапів розписана критерії, вагомість критеріїв, тобто з оції, оцих максимальних балів, оце коефіцієнт, який дозволяє отримати оцінку саме стосовно по цим критеріям. І от по цим критеріям я дуже коротесенько пройдусь, для того, щоб знову-таки ви розуміли, на що звертають увагу члени журі, для того, щоб максимально підготувати, підлаштувати, бо е, є певне, певні вимоги і повинно бути у вас певне розуміння, що буде оцінюватися. І це вам допоможе, звичайно, і підготуватися саме для цього. Ну і якщо це наукові керівники, то підготувати своїх підлеглих. Ну, перше, зараз ми говоримо, говоримо по самій дослідницькій роботі, бо ми, як члени журі, починаємо вивчення саме дослідницької роботи. І по цим критеріям ми виставляємо оцінки. Перше – це аргументованість вибору теми дослідження, ну, наукове прикладне значення роботи. Зазвичай, так як в нас ай ті-галузь, у нас більше все ж таки ми зустрічаємо прикладне значення роботи, розписують наші конкурсанти, але якщо проводяться дослідження, то вони розписують і наукове значення роботи. Бо дуже часто, наприклад, от ми стикалися, є на конкурс представлена робота по створенню комп'ютерної гри. Прекрасна робота, дуже багато чого зроблено саме в прикладному напрямку, зроблено шикарний дизайн, розробка, проєктування, написання програмного коду. Ну, там, в принципі, наукової складової як такової просто не може бути. Але ця робота має право на життя, ми її також розглядаємо. Ну, тільки що з науковою складовою в нас є деякі питання. Але це дитина зробила самостійно, вона купу всього розробила, тому не всі роботи в нас мають таку вагому велику наукову складову, і всі роботи мають право на те, щоб бути розглянутими. Аргументованість вибору теми дослідження, то обов'язково потрібно все ж таки актуальність своїх досліджень, своєї роботи довести і розкрити. Бо також дуже часто ми бачимо, що От робота якби написана, робота представлена. Ми розглядаємо, як вона написана, і взагалі не зовсім розуміло, що дитина зробила. Потім вже, коли в нас починається там постерний захист або конференція, робота розкривається зовсім по-іншому. То все ж таки також просимо підійти до оформлення, до ці, до оформлення цієї дослідницької роботи також відповідально, бо вона також вам допоможе отримати певну кількість балів. Системність і повнота розкриття теми, от так само, як я сказала, іноді дуже багато чого зроблено, і це все видно на постерних захистах і на конференціях, а в самій роботі дуже мало чого розписано. Тому, будь ласка, по структурі, якщо це програмний код, розписуйте, чим ви користувалися, якими технологіями, як ви розписуєте свій програмний код, вставляйте коментарі, що у вас де зроблено, все це вам допоможе заробити бали. Бо якщо просто постановка задачі, актуальність і дуже мало прописано, що саме зроблено, хоча зроблено забагато. Тобто дитина по якійсь певній причині не зрозуміла, що потрібно це написати. То також просимо цьому приділяти увагу, особливо керівників. Ну, а ті, які наші учасники зараз слухають, то, будь ласка, якомога більше описуйте саме того, що зроблено вами. Вміння чітко та ясно викладати свої думки, критично осмислювати використані джерела. Це от тільки на що розповідав Олексій Сергійович, що, будь ласка, ви можете навіть чат джі пі ті використовувати, але ви не можете робити копіпаст. Навіть те, що вам пропонує чат джі пі ті, ви повинні критично переосмислити. Я дуже часто своїм студентам наводжу такий простий приклад. От, будь ласка, зробіть чат джі пі ті запит там борщ карбонара. І він вам такий дивний рецепт видасть, що я навіть не розумію, як це можна готувати. Але десь він цей рецепт взяв, і якщо ви включаєте критичне мислення, то ви розумієте, що такого блюда, в принципі, не існує, щось він там вигадав. Тому, тому так само за ним все потрібно перевіряти, все це потрібно осмислювати, переосмислювати. І якщо вам якась інформація, яку вам навіть чат джі пі ті пропонує, є в нагоді, то, будь ласка, перепишіть її так, як ви розум-, зрозуміли, і проаналізуйте. І тоді вас і плагіат, да, не дасть великий відсоток того, що ви щось запозичили. Рівень виконання завдань, їх відповідність меті дослідження. Ну, так само Олексій Сергійович багато про це розповідав, що чітко повинно бути все структуровано. Мета визначена, завдання визначене, і потім прописано, що всі ці завдання, які ви поставили перед собою, повинні бути виконані.
Відповідність вимогам оформлення дослідницьких робіт. Так само відкриваємо документ, про який ми тільки но що говорили. Є там навіть яким шрифтом ви повинні користуватися, який у вас міжстрочний інтервал, як ви оформлюєте, все користуємось. Тому що якщо робота оформлена не відповідно до вимог, то ми вам не зможемо поставити бали по цьому критерію. Далі, найскладніший, як на мене, постерний захист. Чому найскладніший? Тому що з вами починають знайомитися члени журі. На постерний захист дуже мало часу виділяють, але ви повинні максимально представити свою роботу. Тому одразу на постерний захист якомога більше виносите саме того, що зробили ви. Не те, що ви там досліджували якісь літературні джерела, як ви цю задачу собі ставили, а саме, що ви зробили, свою роботу. Це максимально вам дозволить отримати бали. Дослідницький характер проєкту. Звичайно, про те, що я сказала, все, що досліджували, все максимально розкриваємо на постері. Доцільність і коректність використання методів дослідження, відповідність висновків поставленим завданням. Так само на постері ви висвітлюєте завдання, які поставили, як ви їх вирішили, і потрібні бути зроблені висновки, що все у вас відповідно завдання і отримані результати є корелюючими. Ступень самостійності і особистий внесок автора в дослідження. Тут в нас є системи, які перевіряють на плагіат, ми користуємося результатами таких систем, і якщо ви робите копі-паст багато, то у вас буде великий відсоток запозичення. Якщо великий відсоток запозичення, ваша робота може не розглядатися на цьому конкурсі. Тому, будь ласка, звичайно, ми розуміємо, що ви використовуєте різні літературні джерела для того, щоб написати роботу, але перероблюйте, переосмислюйте і переписуйте своїми словами, тобто аналізуючи той матеріал, який ви розглядаєте. Далі, презентаційні навички, культура мовлення, вільне володіння матеріалом, вичерпність, змістовність і наукова коректність відповіді. Так само для того, щоб ви гарно виглядали, вам пови-, ви пот-, вам, м, потрібно з науковими керівниками декілька разів прогнати цю доповідь. Для того, щоб ви не розгубилися, для того, щоб ви спокійно орієнтувалися, для того, щоб ви впевнено себе відчували. Вам потрібно також потренуватися відповіді на запитання. Звичайно, ми, як члени журі, розуміємо, що ви можете розгубитися. Ми все це бачимо. Ніхто там не буде спеціально задавати такі питання, якщо ви не можете відповісти, ми будемо вам допомагати. Якщо навіть ви розгубитесь, то нічого страшного. Але максимально намагайтеся до цього підготуватися. Звичайно, це хвилююче. Ми також все це розуміємо, що ви тільки починаєте свій науковий шлях.
Але все ж таки, якщо ви максимально підготуєтесь, ви будете просто себе впевнено відчувати. Культура мовлення. Ну, це таке суперечливе питання. З того, що я можу порекомендувати, наприклад, одразу намагайтеся використовувати науковий стиль мовлення. Наприклад, да, не кажуть науковці там «я зробив», зрозуміло, що це ваша робота і ви зробили. Вони кажуть, в роботі зроблено, в роботі представлено, в роботі запропоновано. Тобто по цьому також потренуйтеся з керівниками. Ну і щодо коректності відповідей, так само члени журі можуть вас щось перепитувати, не потрібно їм говорити, як я вже казав, а я вже на це відповідав. Просто спокійно відповідайте, пояснюйте. Ви всі повинні себе впевнено відчувати, тому що ви ці роботи робили і робили достатньо доволі довго. Відповідність постера вимогам. Так само по тому документу, по яким, по якому тільки но що все це розбирали, подивіться, щоб ваш постер відповідав всім вимогам і ви могли заробити по цьому критерію максимально можливу кількість балів. Наукова конференція. Тут вже вам буде дано більше часу. Навіть ми пропонуємо продемонструвати програмний продукт. Якщо це зроблено, якщо є програмний продукт в представленій роботі, то готуйтеся для того, що потрібно зробити маленький демо-ролик або навіть його запустити заздалегідь, тому що дуже часто для того, щоб зрозуміти, що зроблено, ми просимо все ж таки це продемонструвати, або просять продемонструвати е, ті ваші колеги, які задають питання. Тому не соромтеся і якомога більше показуйте, чого вами зроблено. Е, Актуальність теми дослідження обов'язково розкривайте, як саме ви пропишете її в роботі, чому ви саме зупинилися на цьому дослідженні, чому воно актуальне. Чіткість, логічність і послідовність викладення матеріалу так само. Коли ви робите свою дослідницьку роботу, в ній є структура. Так само, коли ви готуєте доповідь, ви, будь ласка, притримуйтесь цієї структури, тому що вона логічна і послідовна. Бо кожен рік ми також бачимо, коли е, прекрасна робота описана, а якось на науковій конференції е, нема тієї логічної послідовності, яка є в роботі. Відкриваєш роботу, там все нормально. Чомусь доповідь е, будується зовсім на інших якихось принципах. Ні, ви притримуєтесь абсолютно тих принципів побудови вашої доповіді, як і в структурі вашої дослідницької роботи. Тоді все буде логічно і послідовно.
Критичний аналіз досліджуваної проблеми із зазначенням особистого внеску учасника, учасниці в її вирішення. Це взагалі таке питання, на яке ви повинні бути готові відповідати завжди, що саме особисто вами зроблено. Тому що є роботи, які, наприклад, там абсолютно такі айтішні і зроблено багато, спроєктовано, програмний код написано, є готовий програмний продукт. А от в минулому році ми бачили такі більш дослідницькі роботи. Вони також мають право на життя, але виникає питання тоді, на що ці дослідження проведено, і е, саме що, який аналіз, які висновки отримано з цих досліджень. Е, самостійність, оригінальність і доказовість суджень. Ну, так само ви повинні бути готовими е, про свої міркування від, роз'яснити, розпитати, тому що особливо ваші колеги дуже часто вам задають цікаві запитання, хто уважно слухає, чому саме ви прийшли там до якогось висновку в результаті якихось досліджень, то потрібно бути просто готовими відповідати на ці запитання. Культура мовлення, ми про це говорили, вільне володіння матеріалом. Тобто, якщо робота вами зроблена, наприклад, там в заздалегідь, да, і ви два місяці чекаєте там цього конкурсу, то, будь ласка, перед тим, як виходите, все ж таки прогляньте, да, повторіть, бо, звичайно, деякі речі можуть просто забутися за певний період часу. Доступність та оригінальність подання інформації, зрозуміло, кваліфіковане ведення дискусії. Тут мається на увазі, що ті, хто будуть задавати учасники питання, повинні їх задавати коректно, бо, ну, у нас, слава Богу, некоректних питань не було, але некоректні питання просто знімаються з порядку денного. І дивимося також на те, як відповідає конкурсант на запитання, як він може пояснити, що він зробив, і яким чином взагалі він тримається і відповідає на ці запитання. Далі вже шкала експертних балів, я не буду на цьому зупинятися, ви також можете самостійно на це подивитися. Тому, в принципі, якщо дуже коротенько, от таким чином працює комісія, такими нормативними документами і такими шкалами ми керуємось при виставленні оцінок. Дякую за увагу.